Момент істини стоїть для САП і НАБУ, коли їм повернуть повноваження відносно осіб братів Міндіч, Тимур Леонід, Сергія Шефіра, Боголюбова, Чернишова і Баканова. Лише після того, як будуть прийняті відповідні процесуальні рішення проти зазначених осіб, оголошена підозра, обрана міра запобіжного заходу тримання під вартою, а ті, що які втекли за кордон, клопотання про їх екстрадицію, я повірю у те, що САП і НАБУ дійсно не лягли під президента після зустрічі у нього, що вони дійсно самостійні в своєму внутрішньому переконанні прийнятті відповідних рішень, і тоді можна буде говорити про реальну боротьбу з корупцією на найвищому політичному військовому рівні. Бо сюди ще треба давати правову оцінку міністру оборони.